Шиємо шорти для хлопців, щоб їм жарко не було. Я попрацювала тридцять вісім років у Херсоні в битовому, побутовому побуті. п'ятнадцять років була на пенсії. Зараз мені вже почти сімдесят років. І вирішила попробувати. Трошки виходить. А що сидіть вдома?
У професію, говорить Зінаїда, вона повернулася, щоб допомагати українським військовим.
Я в такому житті не могла повірити, що я в такому віці можу таке витворяти. Патики, липучки, карманчики і тут, і тут кругом, де що можна наліпити, тому що хлопцям треба. Ну, от так от і ліпили, і ліплю, і буду ліпити. Ну, наші ж хлопці повинні бути гарні. Вони ж повинні бути, показати себе.
Зінаїда – переселенка з лівобережжя Херсонщини. У тимчасово окупованих Козачих Лагерях вона жила півтора роки від початку повномасштабного вторгнення.
Кринки там баштували добре, там стріляли. Ми ж думали, що це пройде. Ну, люди в кринках жили, а тоді почали виїжджати, бомбити їх почали, там, стріляти, хати горять. Всі повиїжджали. Ну, я так думаю, що процентів двадцять п'ять, може, залишилося. У нас було е, п'ять тисяч населення, а зараз, може, двісті чоловік залишилося, то і все. Добре. Це люди там, я не знаю, як вони там бідні виживають. Це ж кожну ніч, це ж треба в підвал йти чи десь що починають бухати.
Жінка говорить, з грудня дві тисячі двадцять другого року селище немає електро, газу та водопостачання. Попри відсутність поливу, люди продовжили вирощувати городину. Замість картоплі почали саджати кавуни.
Отакі кавуни росли в мене. Отакі во, отакі. У мене є вон фото з кавунами. Якраз шостого вересня мамі було десять років, і сусід пішов, йди, вирви той здоровий кавун. Ну, мабуть, кілограм дванадцять був, може, як я єле його держала. Ну, так от, не було що вже садити, картошку поливати, хто нема ж води. А кавуни, вони ж на тридцять метрів уходять корінням, у, до, щоб були, росли. Їх тільки треба полити, як вони такі виросли. Все, їх вже можна не поливати. Трошки бур'янця їм туди, і вони самі розложуються, і ростуть, і ростуть, і ростуть. Півтора року чекали, сусіди давали їм їсти, водичку давали їм. Тира, ще дам, на, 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 на. Листопаді, восьмого листопада, грюкнуло мені у хату. Прилетів, торпеда прилетіла така, отакої товщини, отака длини. Прямо у хату пробила шифер весь побитий, у сволок, чи що воно там за, чи стропило, попала, і ще й попала в хату, там, де ту кімнату, де я переодягаюся. А мене сусід спас, запросив на каву.
Ну що ж, пережила. Перейшла з хати, перейшла в кухню. Треба ж, треба її утеплять. Утеплила кухню, у мене з фотографії, де я утепляю сама кухню, отим пінопластом клеїла, вс- все ж і сітку натягувала, і зверху м- майструвала. Думала ж, буду в кухні ж зимувати. Ну і в кухні все зробила, успокоїлася. І що? двадцять четвертого грудня мені опять привіт при- прилетів. Прямо в кухню, де я сплю. Прямо під мене.
Після цього жінка виїхала до рідних на підконтрольну Україні територію, живе у Херсоні.
Ну, все, що це начало.
Говорить, шкодує, що довелося залишити швейні машинки та український костюм, в якому виступала у складі співочого колективу при місцевому будинку культури.
Це моя внучка. Зараз би я, може б, треба було хоч десь у хаті, чи хоч по- ну, десь треба було одіти костюм. Е, фотографії такі, де, з- де з Дома культури я дала своїй руководительниці, що ми з нею співали разом. Е, що я ще залишила? Е, пісні всі в папки. Могла б забрати, там дуже багато про Україну, про, этот, думаю, заберуть. Заросла стежина рутою травою, де моє кохання вперше розцвіло.
Зінаїда каже, обов'язково повернеться додому у Козачі Лагері, відновить свій будинок та господарство, а ще заспіває на сцені відбудованого будинку культури.
І тоді додому я не поїхала. Тягне додому. Там кішка осталася в мене одна. Сусіди дивляться. Там картошка осталася, там, мабуть, картошка вже е, весь підвал пробила, мабуть, і в кухню. <laughs> Все ж думала, що поїду посадю другу картошку. Вже, бачите, і друга картошка приходить. До Петра і Павла треба було посадити, вже і картошку другу не посадю. Та не надо мені та картошка, аби хоч вже чим би туди переправитися швидше додому.
Яна Самко, Владислав Купрієв, Ігор Пєченко, Суспільне новини Херсон.